Я не прийду, не руш мене, я зараз давній і непевний, мені випростується з вени гілля божественних пісней. Не клич, не ремствуй, не ходи, я мертвий, я пішов тудою, де білу тінь сковороди сто душ хитали над водою. Вона пручалася, мов птах, вона скресала та не скресла, аж поки на хмільних вітрах її не розповили весни. Се давній сад, се сад новий, тут бути радісно і темно. Тут виростають з кропиви, чи то могили, чи поеми. Тут Бог, як дуб на видноті, у ніч беззахисну і глупу, слова нечуті і не ті роями випускає з дупел. І замовкають голоси, коли над садом надвечірнім перисте хмар'я, біле пір'я на аркуш падає з роси.